Здравствуйте, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я на своїй дачі біля куща винограду сорту Восторг. Це древній сорт, отриманий в інституті імені Потапенка ще більше сорока років тому назад. Я цей кущ посадив ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, йому більше тридцяти років. І ось останнім часом, десь на протязі двох тижнів, поступило три таких питання. Останнє питання: де придбати саджанці, не могли б ви продати саджанці цього сорту винограду? Ну, саджанцями я не займаюсь, а мої друзі, такі як Гергель Олександр і е, Якушенко Василь Євдокимович, от, вони е, цей сорт винограду не вирощують і немає в них також саджанців. Черенки, будь ласка, якщо вони вам потрібні, в кінці жовтня десь в коментарях напишете, е, <clears throat> обміняємося телефонами, созвонимося, я вам їх е, вишлю. Друге питання було, чи варто садити цей сорт винограду чи ні. Ну, а третє, це що касається, чи можна його вирощувати на, вертика... на горизонтальній шпалері, ну, на альтанці, чи там якась горизонтальна така площина, от, пергола, о, не вкривають, не знімаючи з, зі шпалери, з перголи, наприклад. Ну, я цей кущ винограду вирощую, у мене тут формування таке. Оце те, що ви бачите ззаді, це е, якби частина куща має е, формування віяла, он там довжиною горизонтальний кордон, довжиною близько шести метрів. Ну, а частина цього куща виведена на горизонтальну частину, козирьок, далі я вам покажу. От, і вирощую його вже на горизонтальній е, такій е, площині. Е, повинен вам сказати, що мені більше подобається вирощувати його на горизонтальній площині. То, чому? Тому що відпадають такі операції, як підв'язка пагонів, от, е, більші грони, більша ягода, ну, краще він там себе почуває. Правда, на зиму я з цієї площини його знімаю і укладую тут на землю. Вкривати я його не вкриваю.
От, посадив я цей кущ в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, от, йому більше тридцяти років, а не вкриваю з двохтисячного. От двадцять три, е, двадцять третє літо, як він був не вкриваючий. Ну, бачите, які гронки не дуже, так сказати, великі. По-перше, вони чуть-чуть, я їх понадрізав десь відсотків на тридцять, уже суцвіття. Ну і в цьому році сталася така подія, що я всю весну прохворів. І в прошлому році, як положив ці лози на землю, так вони лежали аж до середини червня цього року. Тут поки підняв, так це було взагалі якесь е, страхіття, тому що вже були і пагони по метру і більше, і він цвів, а як цвіте виноград, краще не трогать. Але я його підняв і, як бачите, ось такий врожай. От, чим він хороший цей для мене сорт? Тим, що він достатньо надійний, не було жодного року, навіть е, в такий рік, як цей, от, врожай є. Інша справа, що другий раз він більший, другий менший, це вже інша справа. Але е, врожай дає він нормальний. Ну і в цьому році йдуть постійно дощі, спека. От, наблюдається дощ два-три дні, а потім спека до тридцяти більше градусів. От, було всього три оприскування, і він показав достатньо гарну стійкість до грибкових хвороб. Як бачите, он листя койде є е, чуть-чуть ураження, а так він чистий, чистий, і ягода чиста, немає. Я не можу сказати про такі сорти, цього про такі сорти, як Кодрянка і Страшенський. Там, звісно, ситуація жахлива. Зробив я всього три оприскування. Значить, ті оприскування, які повинні були робитися ще в травні чи в кінці квітня місяці, я не робив, тому що хворів, мене тут не було. А вже як підняв на шпалеру, він закінчив цвітіння. Це було в кінці, е, ні, на початку липня. От, зробив перше оприскування, друге десь всередині і третє в самому кінці е, липня. Ну і от такий маємо е, результат. Чи варто садити? Ну, звісно, якби оце <clears throat> зараз е, і з тими знаннями про сорти і форми винограду, то, звичайно, я його б не садив би. Чому? Тому що є набагато е, кращі сорти в плані більш смачнішої ягоди.
От. І більше всього мені такий подобається виноград Озон. Значить, смак ягоди Восторга простий. Інколи в окремі роки, отам уже в кінці серпня, значить, якщо нормальний рік, то ми його починаємо споживати десь в першій декаді серпня, а вже в другій половині, в третій декаді, в нього може появитися мус- мускат, гарний мускат, але це далеко не кожен рік, а в окремі роки. От. Крім, а, ну, а так він е, достатньо смачний, дуже багато набирає цукру. Я не знаю, скільки в е, відсотках чи в бріксах. Міряти в мене нічим, то ми в Гергеля міряємо на його винограднику. От. Ну, але дуже солодкий. І е, зберігаються ці грони. Оце якщо ми на початку серпня починаємо його споживати, то е, до другої половини жовтня, до другої половини вересня. От. Ну, все залежить від того, в якій інтенсивності їх споживаємо. Ну, зберігається він дуже гарно. А от Озон, він набагато смачніший. По-перше, ягода мускатна, ягода сама більша. Якщо тут у мене були е, діаметром по тридцять — тридцять два міліметри, двадцять вісім міліметрів стандарт. Ну, в цьому році він не вдався такий. Зараз десь двадцять шість — двадцять п'ять міліметрів в діаметрі. Не знаю, яка вага, не міряв. А от мускат Озон, у нього получаються ягоди тридцять два міліметра где-то в діаметрі. Ну, вона майже кругла ягода, набагато смачніша, і грони е, також великі. В Восторга бувають грони до двох кілограм. Ну, кілограм півтора — це дуже, е, майже всі вони такі, де-то близько кілограма. От. Я їх, е, от, е, викидає він суцвіть по два, як правило, а то й три. От, з перші роки вирощування я оставляю по одній гроні на пагін, е, така, щоб була найкраща після того, як завершиться цвітіння, як відбудеться зав'язь. Завтра я оставляю по дві, але надсікаю їх десь процентів, е, відсотків так на сорок-п'ятдесят. Тобто, якби я оці грони не надсікав, то вони були б в два рази більші. Так що по величині е, грон майже, можна сказати, однаково. Але ягода у озона е, набагато смачніша і е, трохи більша. По стійкості до грибкам, ну от я на, спостерігаю за озоном у Гергеля і його сусіда. От, то вони приміняють фунгіциди обов'язково, і я приміняю фунгіциди от, на цьому винограднику, то е, стійкість показується однакова. От. Достатньо стійкий озон до е, грибкових хвороб. Е, не, Єдиний недолік по порівнянні з Восторгом може те, що в нього менша зимостійкість у озона. Треба його вкривати. Ну, яка різниця? Це і також я вон, е, десять років вкривав, от, а тільки після того почав просто класти на землю. Але тоді були і морози більші, і все покривалося снігом. Зараз снігу дуже мало, останні дето десять років. От, ну п'ять це точно. Морозів також великих не буває. От, то може і Восторг, оскільки снігу немає, треба також хоч легенько вкривати. Не знаю. От. А озон треба вкривати на зиму е, повністю. Ну, оце все, що я вам сказати, чи варто його садити, чи ні. Вирішувати вам. Може, вам сподобається який-то інший виноград. Зараз дуже багато різних форм. От, не обов'язково з білою е, ягодою, може, вам з червоною ягодою е, понравиться. От зараз там всі показують зореньку, дуже красивий. Я, форма, е, грон, ягід, червоні такі. Взагалі-то червоні такі, красновишневий. От, може, вам сподобається талдун, який дуже гарно зберігається на кущах, дає хороші врожаї, достатньо стійкий. От, і в нього ягода з хрустом. У Восторга також буває з хрустом. Не завжди, не буває. Ну, хруст цей появляється отам десь уже в кінці е, серпня. От, так що вам вирішувати. Я вважаю, що краще садити сучасні сорти, озон чи інший який там мускат медовий. Ну, він, правда, пізніше созріває. Восторг я тоді посадив, що іншого нічого не було, крім Восторга. Ну, я маю на увазі це колір ягоди, строки созрівання, а також, щоб він був комплексно стійкий до всяких грибкових хвороб. Сортів було багато, але вони були всі нестійкі. Треба було бризгати набагато більше, чим Восторг. Ну і зимостійкість їх також була менше. Зимостійкість у Восторга мінус двадцять п'ять градусів по Цельсію, а у озона мінус двадцять три.
Ну, що касається шпалери, е, горизон... вирощування на горизонтальній часті Восторга, то я ж вважаю, що всі форми винограда, вони дають кращі результати, якщо їх вирощувати на горизонтальній формі винограда. Та й уходу тоді менше. І оце відео недавно було на Ютубі, де е, показав е, один із виноградарів от іменно такий спосіб вирощування. Знімати і укладати на землю, так, роботи набагато більше. Це більш трудойомкий спосіб вирощування. Але нічого страшного там немає. Якщо декілька кущів, а не сто-двісті, то це цілком під силу. Ну, якщо виноградник великий, то краще, звісно, вирощувати на горизонтальній площині ті сорти, які не потрібно знімати на зиму. Ну, такими сортами можуть бути який. Це клубничний, дуже гарний столовий сорт, кишмиш, Юпітер із США, дуже багатьом він нравиться, сподобається. От, також його можна вирощувати на горизонтальній частині. От. Кишмиш Джой. От. Ну, всі сильнорослі сорти, але їх потрібно на зиму все-таки, якщо ви вирощуєте в центральній частині України або в більш північних регіонах, на зиму знімати і вкривати. Нічого страшного в цьому нема. Ну, зараз я вам покажу ті, той урожай, який у мене на горизонтальній частині. А всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, щоб скоріше воно наступило для нас. От. Також щедрих врожаїв. Ну і до зустрічі в наступних відео. До побачення. Ну, ось оце горизонтальна частина. Ото бачите, пішли кордони горизонтальні, то саме, цього куща винограду. А це ось горизонтальна частина от, цього куща винограду сорту Восторг. Ну, от такий врожай. От такі грони. Значить, грони надсічені. Суцвіття, вірніше, суцвіття надсічені. Ну, от такої величини така ягідка. Уже можна його споживати, уже солоденький.